Доброго дня, бачимо, чуємо, все гарно, зв'язок гарний. Ну що, Ема, розкажіть, будь ласка, нам про ваш власний досвід використання нашої продукції.
Всім привіт! Ще раз мене звати Ема Фіцай, мені 33 роки, я кохана дружина, мама двох діток та також мені пощастило стати партнером компанії PM International. Продукцію я вживаю вже 11 місяців і маю дуже чудові результати по продукту. У мене були такі проблеми, як мігрені, які тривали 3 місяці. Я також вживала багато синтетичних таблеток, які не давали ніяких результатів. І на п'ятий день вживання продукції Fitline в мене ці болі пройшли. Я запитала чоловіка, що сьогодні за свято, куди ми маємо їхати, що сталося? Я просто не могла зрозуміти, що 3 місяці поспіль, коли ти ходиш уставший і в тебе головні болі, це закінчилось. І це була дуже велика радість для нас. І другий мій такий відгук – це ревматизм, який в мене тривав від 6 років. Також, де б я не була, куди б не зверталась, це в мене спадково від мами, нічого не допомагало, ніякі ліки та мазі. Свій результат по ревматизму я вже отримала на 3 місяці вживання, тому що це більш довгий процес, так як хвороба набута роками і результат трохи довший. І це для мене було також чудово, тому що коли перемін погоди і ти відчуваєш себе дискомфортно, і вночі ти просипаєшся від болі в суглобах, то я знаю, що люди, які це мають, мене зрозуміють. І це також був дуже такий для мене хороший результат. Третій мій відгук – це проблеми з кишково-шлунковим трактом. Я також отримала результати на п'ятий день. У мене вже було велике полегшення, і тоді я сказала собі, що цей продукт працює, він дуже класний, і я хочу цим займатися і ділитися з цим людьми і розповідати, щоб люди також, у яких проблеми зі здоров'ям, могли їх вирішити так само, як і я. Дякую вам за увагу.